Друге Коринтян, 12 розділ: Не корисно хвалитись мені, бо я прийду до ведінь і об'явлень Господніх. Я знаю чоловіка в Христі, що він 14 років тому чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла не знаю, знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Отаким похвалюся, а собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немочами. Бо коли я захочу хвалитися, то безумний не буду, бо правду казатиму. Але стримуюсь я, щоб про мене хто більш не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. А щоб я через прибагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене і сказав він мені досить Тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова веселилась в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Хвалячися, я стан нерозумний. То до того мене ви примусили. Бо хвалити мене мали б ви, бо ні в чому я не залишився позад від найперших апостолів, хоч я й ніщо, а ознаки апостола виявилися між вами в усякім терпінні, в знаменах і чудах та в силах. Що бо є, що ним ви понизилися більше від інших церков? Хіба те, що я сам тягарем вам не був, даруйте мені цю провину. Ось утретє готовий прийти я до вас і не буду для вас тягарем, не шукаю бо вашого я, тільки вас. Не діти повинні збирати маєток батькам, але дітям батьки. Я ж з охотою витрачуся і себе витрачу за душі ваші, хоч ще більше люблю вас, то менше я люблений. Та нехай буде так, тягара я на вас не поклав, але бувши хитрий, я лукавством від вас брав. Чи я використовував вас через когось із тих, чого до вас посилав? Ублагав я тита і з ним послав брата. Чи тит використав вас чим? Хіба ми ходили не в одному дусі, хіба не одним стопами? Чи ви знову не думаєте, що виправдовуємось перед вами? Перед Богом у Христі ми говоримо, а все любі на вашу будову! Я ж боюся, щоб прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви такими, якого не хочете. Хай не будуть між вами суперечка, заздрість, гніви, обмани, свари, наше типихи, безладдя, щоб знову, коли я прийду, не принизив мене поміж вами, мій Бог, і щоб мені не оплакувати багатьох, що перше згрішили були і не покаялись в нечистості, і в перелюбі, і в розпусті, що коїли їх.